Тут, до речі, стосовно ставлення до Путіна в різних лідерів, хотілося б ще обговорити в контексті історії із заявами, які лунали з Південно-Африканської Республіки, де має відбутися саміт БРІКС. Південно-Африканська Республіка, яка визнала Римський статут і юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, а отже, повинна віддати Путіна Гаазі. І цього тижня цікава заява пролунала. Спершу вона пролунала від лідера ПАР Рамафосу про те, що хоче вийти Південно-Африканська Республіка із Римського статуту і, власне, щоб юрисдикція Міжнародного кримінального суду не поширювалася. І вже буквально за добу Офіс президента сказав, що це неправильно трактували ЗМІ і що Південно-Африканська Республіка ні звідки виходити не збирається. Що відбувається? Це теж таке промацування ґрунту, тому що коли пролунала така заява, склалося таке враження, що ну настільки вже Південно-Африканська Республіка хоче, щоб цей саміт відбувся і кремлівський диктатор туди приїхав, що вона готова от, значить, вийти з цього Римського статуту, піти на таке.
Я думаю, що рішення Гаагського суду виписати ордер на арешт Путіна поставило дуже велику кількість країн дуже незручне становище. Вони, як то кажуть, на розтяжці. З одного боку, повірте мені, нікому не вигідно, скажімо так, конфліктувати і себе заганяти в ситуацію конфлікту з Римським статутом, ну, тому що ти просто виходиш з цивілізованого клубу країн і перетворюєшся на країну ізгоя, і йти таким шляхом, ну, не дуже. З іншого боку, розуміючи, що тобі доведеться виконати цей ордер і заарештувати президента найбільшої країни в світі з ядерним потенціалом, офіційного президента, і це призводить до такого величезного роздраю в головах будь-якої влади, будь-якого уряду. Ми бачимо цей роздрай. З одного боку одна заява, потім заява ні. Вони не знають, що робити, якщо чесно. Яким чином? Їм би було б найкраще, щоб Путін просто сам відмовився до приїзду. А я думаю, так і буде. Путін не буде ризикувати своїм життям, розуміючи, що треба їхати кудись на інший кінець планети, де дійсно чим там, ну, все може відбутися, його можуть взяти і заарештувати. Я не думаю, що зараз він буде собі дозволяти взагалі виїзд за кордони країни, ну, де йому не зможуть забезпечити його безпеку. А така вирогідність є. Можливо, навіть ці заяви, з одного боку, це тільки для Росії, сказати, що ми б хотіли, навіть хотіли б вийти з Римського статуту, і тут же на наступний день ні-ні-ні, ми не виходимо. Це такий сигнал Путіну, може вам краще до нас не приїжджати, щоб не ставити нас в незручне становище і приймати таке непопулярне і складне рішення вас заарештувати.
Ну, дивіться, історія з самим самітом БРІКС, чи в принципі його Південно-Африканська Республіка не може скасувати, пославшись, я не знаю, там на якісь санітарні норми чи щось таке.
Я думаю, вони ж зараз будуть шукати вихід з такого складного становища, яке створив сам Путін, його агресія. Він взагалі створив дуже важкі, скажімо так, питання для багатьох країн світу, які довгий час вважали Путіна адекватним, вважали його своїм і політичним, і економічним партнером. Подивіться, що відбувалося з Німеччиною, з Францією, з Італією. Але все ж таки вони вимушені були визнати реальність. Путін – це злочинець, Путін, Росія – це злочинна держава, і нічого не залишається, як допомагати Україні цю проблему вирішити саме на полі бою, тому що вичерпані всі ресурси вирішити її, як вони звикли на перемовинах і заморозити конфлікт. Тепер українці готові боротися і не зупиняться, поки не розіб'ють путінську армію. Незважаючи, що навіть в цій країні є ядерна зброя. Ну, і пам'ятаєте, які заяви дуже які протирічать одне одної робили європейські лідери.
Так, абсолютно, вони і продовжують їх робити.
Да.
Лише зараз напівнатяками.
Ну, вони все ж таки ще сподіваються повернути статус-кво до воєнної ситуації. Ні, такого не буде. Світ міняється. І єдиний спосіб вийти з цієї небезпечної ситуації – це ліквідувати цю загрозу, ліквідуючи Путіна і розбивши його армію на полі бою в Україні.
Ну, для цього якраз консолідована позиція Заходу потрібна і щодо надання Україні необхідних озброєнь вже зараз, тому що, ну, власне, вони це розуміють, розуміння це приходить. Що ж, будемо стежити за розвитком подій. Пане Сергію, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість такі складні теми розтлумачувати нашим глядачам. Завжди раді бачити вас на YouTube-каналі «Сейчас».
Дякую вам.
Відомий український політтехнолог Сергій Гайдай був разом із нами на стрімі у цій порі. І ще раз закликаю наших глядачів, підписуйтеся на YouTube-канал «Сейчас», поширюйте це відео, щоб якомога більше людей його могли побачити. Ну і, звичайно ж, залишайте свої коментарі. Завжди їм раді, для нашої команди це дуже важливо.